У Чернігові в одному з торгово-розважальних центрів люди зібрались, щоб заспівати духовний гімн України авторства Миколи Лисенка. Зробили це до Дня Соборності, який відзначають щорічно двадцять другого січня.
Залучили е, викладачів і дітей наших, е, наших мистецьких освіт, освітньої школи номер один, школи номер два. І вийшло так, що нас було, е, співало майже сто людей, і супроводжував це таке театралізоване дійство флешмоб військовий оркестр військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України і їх солісти.
Роман Павлів, начальник військово-оркестрової служби сухопутних військ Зе Ес У, каже, їхньою метою було об'єднати людей за допомогою музики.
Відбувається ця акція флешмоб кожного року, тільки в різних локаціях. Позаминулого року і минулого вона відбувалася в Екатерининській церкві. Цього року вирішили зробити такий більш відкритий флешмоб. Для мене це одне з найбільших державних свят, бо воно символізує для нас єдність і не тільки українського народу, а й територіальну цілісність і згуртованість нас до боротьби.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне, Новини, Чернігів.